Привіт, дякую, що завітали до копійки. Ну, я, як завжди, проспала весь хайп і тільки зараз буду навалювати вам свою експертну, а може і не дуже, думку про кіно не для всіх. Фільм «Субстанція» мав одинадцятихвилинні овації після його прем'єри на Каннському кінофестивалі, отримав приз за найкращий сценарій, та й глядачі були приємно вражені, тож всюди ліпили класи. А чи буду задоволена я і ви, мої копійчата, розберемось по ходу. Ліза, Лізочка, Лізок по молодості вхопила Оскара, зірку на Алеї Слави та власне ранкове фітнес-шоу. Але роки йдуть, хоча по самій Лізочці цього не скажеш. Отже, мужлан-продюсер, чи хто він там, керуючись логікою, вирішує, що в п'ятдесят наш лізун потребує термінової заміни у вигляді молодої крові.
Women. Ти в курсі, що жіноча фертильність падає з двадцяти п'яти років?
Тобі Ді Капріо підказав, чи може сам здогадався? Жарт у тому, що актор не зустрічається з дівчатами старше цього віку. Те ж саме мужланчик спішить повідомити головній героїні особисто, попутно захававши ціле сімейство крівітосов. Окремий лайкос за крупняки його хліборізки з мерзенними звуками жування. Я і моя мізофонія були просто в захваті. На секунду задивившись, як тіпи знімали білборд з обличчям Лізочки, жінка потрапляє в аварію, після якої її оглядав дуже дивний медбрат, який: «Зай, ну не твій тон, жовтить тоналочка трошки. Консультант в Єві таки набрехала. І кремушек для рук тобі впарили. З гнільцою, так би мовити. Не бути тобі б'юті-блогером, ну не твоє, зай». А ви там що сидите? Теж хотіли почати займатися чимось новим, але не знаєте, з чого почати? Ви, напевно, слідкуєте за новинами, трендами і упевнені, що могли б створювати подібні штуки. Тоді відкривайте нотатки. У мене для вас така бомба підготовлена. GoIT підготували для вас чотириденний безкоштовний курс з S M M, де вас з нуля навчать базі. Проєктувати контент-план, придумувати стратегію, створювати дописи, які точно не лишаться без уваги. А головне, ви отримаєте перший кейс, працюючи з реальним брендом для свого портфоліо. Навчання проходить під наставництвом Єлизавети Сідорової, керуючої S M M у Forbes Ukraine, яка розкаже вам про перспективи розвитку від ес ем емника до Digital Content Director. Мої копійчата, які зареєструються та виконують перше завдання, бонусом отримують гайд по роботі зі штучним інтелектом для написання дописів та генерації картинок. Нагадую, що така можливість ще й безкоштовно випадає нечасто, тому рекомендую пройти реєстрацію в описі на курс з S M M від GoIT. Коротше, помацав він їй спинку, побажав здоров'я і всунув у кишеню одноразку. А ні, то флешка.
O ja pierdolę!
Відбувається незапланована зустріч однокласників, і дядька про всяк лишає Лізі номер мобіли, але мужик, здається, топить за екологію, що капець, бо коли бамашка упала в калюжу, він новий листочок діставати не спішив. Якось фу.
Менше з тим таки вирішуємо переглянути відео на Ашкуді.
Ви колись мріяли стати кращою версією себе?
Ну, бляха, сумніви присутні. Тож перед відчайдушним кроком викидаємо гадость у смітник, бо там їй, блін, і місце. Бухаємо, ригаємо, трошки агресії. Ви ж знаєте, яка нарізка зараз буде. Але врешті набираємо на гарячу лінію субстанції, де дізнаємось адресу.
Село Клівище, блядь! Чернівецька область, нахуй!
Знаходимо в тих їбінях кімнату з білими стінами, слава богу, не м'якими, лутаємо посилку, а вдома опа, сіськи! О, в сенсі, ой!
О, курва!
Ліза ширяється по вені, а чи дійсно вона попала туди, напишуть в коментарях люди з медичною освітою. Буквально за мить ловимо приход.
Я не можу, мені віднімає ноги, мені треба відступити. Мене ноги віднімають.
Відчуваємо якісь двіження в спині, дихаємо маткою та народжуємо саму себе версії два нуль через хребет.
Яка, блядь, вообще зайшла породіста їбанутись?
Штопаємо собі позвонок, аби до весілля зажило, та даємо їжі.
Я тобі поїсти приніс.
Лярво, блядь, бовдур клятий!
Умови життя під субстанцією такі: кожного дня виводити з себе старої та вводити в себе нову якусь жижку для вейпа, та опісля семи днів пост здав, пост прийняв.
Сколько? тридцять шість.
Оновлена версія Лізочки назвала себе Олександрою і, недовго думаючи, стає новою ведучою свого ж шоу. Коли ж зміна Саші закінчується, головна героїня прокидається на жорстких отходняках і увесь тиждень нічого не робить.
Та ну нахуй ти що, давлення їбане.
На екран повертається Сашуня і вирішує зробити для себе старої затишну зону комфорту для тижневого відкисання. А, стоп! Вона розхірачила півхати, щоб просто кинути тіло в темноті? Ну, то ж для себе робиться. Чи вже чхати на стару? Ну, походу так, оскільки знаючи, що до зміни вахти лишається один неповний день, Сашка така:
Я не дуже затримаюсь. Почекай мене. І не їж так швидко.
Спокійної тобі ночі. Дивись, не здохни там.
Щоб протягнути довше і перепихнутися з тіпом, Олександра вводить собі жижку, а от зранку наслідки цього буде розгрібати Лізок. От курва, водостійкий грим зробили. Про свою невеличку проблему головна героїня повідомляє на гарячу лінію субстанції та при цьому чомусь поділяє саму себе на дві особистості, а голос зі слухавки рекомендує діагностувати роздвоєння особистості та нічим особливо нам не допомагає.
Добро пожаловать в реальный мир. Здесь живет эм си Петя, дебил.
Отже, на поступове божеволення у нас шість днів, тож знаходимо обісрану бумажку з номерком, домовляємось про рандеву з одноклом, але підрубається шиза і, власне... У нас, дівчат, так майже кожен раз. Базарю. Тим часом Сашуня впевнено крокує кар'єрною драбиною і не збирається втрачати дорогоцінні дні на байдикування Лізи, тому просто смокче з останньою живу водицю. Коли ж день обміну тілами таки настає, ХП ми втрачаємо знатно. Знову дзвонимо куди і завжди, проте...
Ви бажаєте припинити?
Поплавлена стара починає заздрити Саші та влаштовує на кухні повний майстер-шеф.
На балкон.
Що, помиє?
Після такої витівки Сашка не поступається місцем, смокче водичку протягом трьох місяців і тим самим отримує роль ведучої новорічного шоу та мужика-стриптизера. Проте щось нам недобре є.
Рідина стабілізатора закінчилася.
А значить, це кінець. Просто поміняйтеся.
Сказали, значить робимо. Проте Лізун не в формі.
Тепер не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Ой, їбать його рот, блядь.
Ну що, дівчата, біжимо за останньою дозою, аби Сашунька потисла руку апостолу Петру.
Ю, я.
Пішов у пизду!
Хірачимо чорну рідину в Сашку, але...
Ти потрібна мені, бо я... я ненавиджу себе.
Співчуваю. Робимо обмін тілами, і раптово Саша оживає, а Лізок не засинає. Звісно, молодша версія не була в захваті від спроби вбивства, тож жорстко футболить стару.
Зачекай, я тебе бачу.
Як наслідок...
Ну здохла і піздець.
Ну і що ти плачеш? Що сталося у тебе? Борщем обляпалась. Буває. Нам ще новорічне шоу вести, тож давай, соплі, ноги в руки і погнали. Звісно, Олександрі дуже не дуже.
Та тобі піздець.
Та посміхнися.
Зуби, нігті, вуха нам більше не потрібні, оскільки ми придумали геніальний план пустити по вені субстанцію та стати ну просто ваще якою покращеною. Проте з нас вилазить тупо мєсіво, яке бажано не показувати на Ютубі. Але нічого, клеїмо обличчя Лізочки собі на пику і з новими силами вриваємось.
Нарешті ми хвилювалися, поквапся, тебе чекають через п'ять хвилин.
Ну, раз чекають, то будемо дивувати не тільки своїм бездоганним зовнішнім виглядом, а й перформансом. Тож через невідомий отвір на обличчі народжуємо одну цицьку. Глядачі, на жаль, не оцінили. Мужлан зносить монстру башку, але на тому ж місці виростає щось більш потворне, проте доброзичливе, адже пригощає всіх томатним соком. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що саме я тут цензурую. На вулиці монстро Ліза розпадається на атоми, а те, що лишилось, повзе до іменної зірки на Алеї Слави, перетворюється на калюжу, яку швиденько витирають. Фільм прекрасний та одночасно огидний. Вперше в житті стикаюсь з жанром боді-горора і вже можу сказати, що він неймовірний, бо він лякає не класично, не так, як ми звикли, а акцентами, макрозйомкою, слоумо та звуками, що зазвичай викликають відразу. Це і задає тон картини, бо з кожною хвилиною градус підвищується. Основна ідея фільму – змалювання положення жінки в індустрії розваг, яка стикається з відчуженням і глибоким відчаєм, коли все, що в її житті здавалось значущим, раптом руйнується. Про Елізабет Спаркл глядач знає мінімум інформації. Вона відома, А зараз стара. Спочатку мене це напрягло, бо, на мою думку, замало бекграунду, як для головної героїні. Проте потім зрозуміла, що нічого іншого в її житті і не було. Ні друзів, ні родини, а тільки прагнення беззаперечного визнання. Очевидно, що коли воно вщухає, треба це виправляти, а через ненависть до себе Елізабет готова створити зовсім іншу особистість, яка всім би точно сподобалась і підійшла під стандарти. Стосунки Сью та Елізабет я розглядаю з позиції матері та доньки, бо є видима об'єктивно різниця між ними двома – молодість та краса. А хто цю красу оцінює? Правильно, чоловіки. Хто б що не казав, давайте поглянемо правді у вічі. Коли жінки старіють, суспільство тисне на них зі своїм «тобі ботокс зробити?» Чи може підтяжку обличчя? Чого губи такі тонкі? Зроби собі один мілілітрік. Груди якісь обвисли, може імпланти? А коли старіє чоловік, то він по дефолту як вино, з роками тільки краще. Якщо ви з цим не згодні, то ви, певно, на якійсь іншій планеті живете. Як би ми не старались бути толерантним суспільством, у більшості все одно в голові буде той самий стереотип, який вони будуть і далі ширити та вчити цьому своїх дітей. Коли все виходить з-під контролю, Елізабет з жахом усвідомлює свою помилку, але зрозумівши, що назад вороття немає, доводить ситуацію до критичної точки. Звісно, це все кіно, гіперболізація, проте посил зрозумілий. Індустрія краси висуває перед жінками нереалістичні та завишені стандарти, яким ти або відповідаєш, або тебе легко замінять. Ну, типу, дівчата, ми з вами повинні буквально зупинити час. Якось почула думку, ніби вік видають руки. Коментар був про Кім Кардаш'ян. Тобто, розумієте, суспільство забороняє, аби хоч якась маленька деталь видавала, що тобі вже за сорок, і потрібно негайно мастити шкіру рук сонцезахисним кремом аж до кінця життя. Комічно, є таке? Хоча і сама Кім створила тренд на великі груди та сідниці колись у дві тисячі вісімнадцятому, а бачила її у дві тисячі двадцять четвертому. Вона екстремально схудла, бо тепер популярний Оземпік та нездорова худоба. Кіно мені зайшло, навіть фінальна сцена з томатним соком. Також це чи не єдиний фільм, який піднімає важливу проблематику стандартів краси. Не те що огидні. Раджу до перегляду, якщо ви підготовлений глядач і бачили як мінімум «Мати». Я ставлю фільму десять із десяти.